Я, напевно, розпочну з таких слів, які, ідучи на війну, у своєму заповіті написав Герой України, захисник Маріуполя, наш випускник Національної академії сухопутних військ. Він написав такі слова: «Завдяки вірі в Бога і християнському вихованню я з радістю і гордістю захищаю український народ». Ці слова тепер є викарбовані на його пам'ятній могилі. Він віддав своє життя якраз в обороні Маріуполя. І таких прикладів про наших захисників і воїнів насправді є дуже багато. Ще одне покровське чудо також пов'язано з випускником нашої академії, також офіцером, якого я особисто зустрів, відвідував в нашому військовому госпіталі. Він сказав прості слова: «Завдяки молитві моєї бабусі і моїх батьків на свято Покрови я лишився живий. Це моє друге день народження». Каже, я маю особливу місію, не знаю, як її виконати. Що я маю сказати, що мій водій, з яким ми були разом в машині, загинув. Я маю попередити його дружину, що він дуже сильно її любив. Бачите, ми, як українська нація, сьогодні боремося справді дуже грізним ворогом. Але як українська нація ми є дуже горді, що маємо одну з найсильніших армій світу. І сьогодні, без перебільшення, багато, зокрема, армій, і в тому числі натівські корпуси, дивляться на наш український народ, зокрема на нашу українську армію, як на велику могутню армію. І якщо ви запитаєтеся будь-якого молодого хлопця-офіцера, то кожен з них переконаний в нашій стійкості і перемозі. Знаєте, сьогодні це свято Покрова, воно насправді є дуже глибоким для цілого українського народу. Бо першим, хто так по-особливому в свій покров взяв Покрову, це були запорізькі козаки, далі січові стрільці. Ну і також в сьогоднішній день ми дякуємо і згадуємо Українську повстанську армію, яка також собі за покровительку взяла Покрову. Кожен з них боровся з тим самим ворогом, тільки кожен з них боровся з ворогом, який тоді мав інше забарвлення прапора. Червоний прапор, серп і молот. Сьогодні ми боремося з тими самими окупантами і даємо їм відсіч. Знаєте, наше завдання тих, які є в тилу, тих, які дають надію, бо ви є тими, які також дають надію на людське життя. Знаєте, особливо підтримувати тих, хто занепадає. Тому я, знаєте, бажаю кожному з нас, щоб ми вірили в нашу українську армію, щоб ми вірили в Збройні Сили України, але щоб ми також по-особливому віддавали в опіку Пресвятої Богородиці.
Я думаю, ви чули таку фразу, що на війні атеїстів немає. З свого особистого досвіду скажу, що я зустрічав різних хлопців, які навіть не були охрещеними, але після певних моментів, після перших прильотів, проходив час, вони казали: «Я хочу охреститися». Віра приходить з досвідом. Віра – це те, що ми отримали від наших батьків, і віру ми маємо передати наступним поколінням, так само, як і нашу історію. Тому, знаєте, закликаю кожного з нас, щоб ми були носіями нашої віри і носіями нашої історії, щоб ми цю історію передавали щоденно. Бо як не знаючи історії, то ми втрачаємо все як нація. А знаючи свою історію, передаючи майбутнім поколінням, ми стаємо сильними і сильними. І це ще один цікавий приклад, який вже на завершення розкажу. В одному із окопів, зокрема на Харківщині, я зустрів простого, звичайного військового, який не був офіцером, але його ліжко було все закладено в книжках. Знаєте, він завжди каже: «Я знаходжу час, бодай 5 хвилин, але інтелектуально себе зарядити». Тому вчимо, пригадуємо нашу історію, бо все ми не можемо пам'ятати. Любімо нашу історію, нашу культуру, нашу традицію і мову. Ну і сьогодні, знаєте, не гріх заспівати навіть в наших сім'ях і домівках гарну пісню «Десь там далеко на Волині зродилась армія УПА». Тому закликаю кожного і кожну з вас співати українські вірші, пісні, співати, оспівувати, говорити і переповідати. Хай Пресвята Богородиця благословляє вашу справді дуже-дуже важку працю, бо ви є, ще раз кажу, тими, які людям дають надію на життя. Хай Господь вас благословить. Дякую. Ще на завершення поблагословлю усіх вас, добре? Благословення всемутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, хай зійде на вас, перебуває по всі дні вашого життя. Амінь. Бережіть себе.
І ще два слова.